Слава Богу за те, що Бог дає незалежність нашій країні. Багато виборює Україна незалежність, багато прикладає зусиль. Але знаєте, ми знаємо, що таке бути вільними. Ми попробували свободу, і тому е, сьогодні наші захисники, вони роблять все можливе і неможливе, щоб наші діти і ми з вами не були в рабстві. Тому що, згадуючи, наприклад, навіть той голодомор, репресії і багато-багато чого можна згадати, то набагато краще бути вільним, набагато краще бути незалежним, самостійним. Тому кожного разу ми звершуємо молитви саме за нашу країну. Навіть сьогодні Всесвітній день молитви за Україну. Сьогодні весь світ, він молиться за нашу країну. Кожна церква, кожна громада, вони моляться за те, що Бог дав мир нашій землі, дав мир нашій Україні. Тому я хотів би, щоб ми зараз, друзі, звершили цю молитву за Україну, за нашу землю, за нашу владу, за наших захисників. Нехай Бог поблагословить і допоможе нам. І коли ми молимося за Україну, друзі, Україна – це не десь, Україна – це не Київ, Україна – це не, не тільки Київ, не тільки Львів. Україна – це ти, Україна – це я, і ми повинні це розуміти. Молячись за Україну, ми молимося і за себе. Молячись за Україну, ми молимося за свої сім'ї. Молячись за Україну, ми молимося за нашу місцевість, за нашу область і за нашу велику країну, яку Бог нам подарував. Батько наш Небесний, ми приходимо до Тебе в цій молитві, щоб подякувати Тобі за те, що Твоя любов є велика. Ти є Бог наш, і ми любимо Тебе, Ісусе, і дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам свободу в Ісусі Христі. Ми є незалежними від гріха, ми є незалежні від прокляття. Боже, Ти звільнив, і ми знаємо, що таке бути вільним, що таке бути незалежним, що таке, коли ти вже не є раб. І ми за це Тобі дякуємо, Господи. І сьогодні, коли весь світ, коли вся країна, наша Україна, вона молиться за мир в нашій землі, молиться за те, щоб Ти поблагословив в день, в річницю незалежності, Боже. Ми також приєднуємось до цих молитов і благословляємо ім'я Твоє святе за те, що, Господи, ми маємо прекрасну країну, за те, що ми народилися, зростали, і в цій країні ми пізнали Тебе, живого Бога. В цій країні ми народилися, Господь, для Тебе. Ми дякуємо Тобі, Боже, Ти дав нам це прозріння, Ти змінив наше мислення, наш світогляд. І сьогодні ми розуміємо, яка лежить на нас відповідальність. Благослови, Господь, нашу країну, Ми разом, ми, Господи, погодились молитися, щоб Ти благословив миром, щоб Ти благословив процвітанням. Віднови нашу країну, Господи, пробуди від духовної сплячки, дай, Господь Боже, цей дух богошукання, дай бажання зближатися з Тобою, шукати лиця Твого. Ми благословляємо іменем Твоїм нашу владу і просимо, Господи, щоб Ти благословив, щоб всі рішення, які будуть прийматися, вони були, Господь, під Твоїм покровительством, щоб, Господи, не було ніякої зради, не було ніяких законів, які проти людей, які проти Твоїх законів, біблійних, Боже. Ми також просимо Тебе, поблагослови нашу місцеву владу. Ми, Господь Боже, просимо Тебе за наших воїнів, захисників, які сьогодні роблять все, щоб наша країна вона була незалежною, самостійною державою. Боже, ми благословляємо сім'ї, чиї батьки, сини, чоловіки, матері, дочки знаходяться, Господи, на передовій. В ім'я Ісуса, Господи, Ти яви милість Твою, ласку Твою, постав Твій захист, допоможи, даруй сили, даруй натхнення, Господи. Ми просимо Тебе, допоможи. Ти сильний, Господь, потішити нашу країну. Ти сильний, Господи, підтримати, хто сьогодні в відчаї, хто сьогодні готовий здаватися, хто сьогодні, Господь Боже, просто опустив руки і вже не має сили молитися, не має сили вірити, Боже. Ми просимо Тебе, підкріпи, Господь, від небесних джерел. Ти сильний, Господи Боже, давати силу знетомленому. Ти сильний, Господи, повернути віру. Тому, Господь, для Тебе немає нічого неможливого. І ми покладаємо свою надію на Тебе і просимо, благослови в ім'я Ісуса.